Для встановлення колісної бази на тачелу необхідно від'єднати розпорну планку, яка кріпиться до каркасу тачели. Вставити розпорну планку стороною, в якій один отвір, в профільну трубу стійки. Зафіксувати гвинтом. Вставити стійку трубою в ніжку. Зафіксувати гвинтом стійку до каркасу. Друге колесо з другою стійкою необхідно вставити трубою в другу ніжку. Для цього натискаємо на верхню частину швеллера. Для цього натискаємо на колесо і з'єднуємо гвинтами розпорку до другої стійки.